двадцять перше січня, друзі. Коронація ще одного плішивого в Америці. А в нас свої справи. Гуртовий ринок міста Кривий Ріг. Суттєвих змін немає. Ман- Мандаринчики шістдесят, картошка двадцять п'ять двадцять вісім, цибуля дванадцять тринадцять, морква тридцять п'ять двадцять п'ять, буряк двадцять двадцять п'ять, яблучко тридцять п'ять, двадцять сім, двадцять два, пекінка п'ятдесят п'ять, ну, звичайна капуста з дуру зійшла по тридцять вісім. Риночок такий слабенький, вівторок, людей мало, продавців мало. Ну і що, які у нас надії на майбутнє? Я про надії не буду говорити, але ціни у нас не міняються. З вами Неправильний сад, лайки, коментарі. Підписуємося. О.